Всім привіт, мої підписнички! Сьогодні ви побачите нове відео про нову породу курей, тому що тамто набрало гарного активу. Якщо ви не бачили, подивіться, воно не менш цікаве, ніж це. Лайк, підписка, ну і не буду тягнути, смачного, поїхали!
Як ви зрозуміли по темі даного відео, мова буде йти про курей Мастер Грей. Порода це чи крос, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте. В кінці буде дещо цікаве, тому не переключайтесь і дивіться далі моє відео. Ці кури дуже хороші більше на м'ясо, але хоча яйця вони теж несуть. Це кажуть, що це м'ясо-яєчний напрямок курей. Хоча з цим я не погоджуюсь, тому що вони більш м'ясний крос курей, аніж м'ясо яєчний. Ось ці курочки їдять досить, але проте вони мають досить велику вагу. Тому якщо ви хочете мати курей, щоб вони були у вас великі, м'ясисті, я вам дуже сильно раджу тримати курей породи Мастер Грей або кросу. Тому ж нагадую, напишіть в коментарях, як ви думаєте. Цей крос курей дуже гарний, адже вони білого опірення, ось тут на шиї вона має трошки чорного і на кінчику свого хвоста. Ось тут. О. Дана порода курей дуже красива і відзначається своїм дуже красивим гребнем у курей та півнів. Чисто на мою точку зору, ці кури дуже хороші би були мами, проте чомусь в них інстинкту насиджування немає. Ось ця курочка, вона тільки квокає, проте на яйця вона не сідає. А зараз переходимо до більш детальної інформації.
Отож, детальна інформація про породу курей Мастер Грей. Це крос домашніх курей м'ясояєчного напрямку продуктивності. Країна походження – Сполучені Штати Америки. Історія. Крос виведення на підприємстві Хаббард, що має понад столітній досвід селекції курей. Продуктивність курей. Вага до 3,5-4 кг, півнів до 7 кг. Можу сказати цілком правдиво, так, це правда, але щоб півні важили до 7 кг, я з цим твердженням не погоджуюсь. Кури з 3,5 погоджуюсь, але не 4. Нестись починають в 3,5 місяці, залежно чим ви їх годуєте. Якщо ви годуєте курей Зерном це неправда. Проте, коли ви годуєте своїх курей кормом, так, це правда. Яйценоскість до 300 яєць на рік. Маса яйця біля 65-70 грам. Колір скарлупи кремовий або коричневий. По порядку. Яйценоскість до 300 яєць на рік. Знову ж таки, залежить від харчування. Проте 300 яєць – це дуже неправда, як на мене. В моєму випадку ні. Маса яйця від 65 до 70 грамів. Так, це правда, з цим твердженням я згідний. Колір скарлупи теж я згідний, кремовий або коричневий. Забарвлення переважно біло-сіре, спина і живіт більш світлі, більш темна хвостова частина, гребені сережки яскраво червоні, лапи оранжеві. Лапи не є дуже оранжеві, вони більш жовті. Гребінь так, червоний, гарний, виражений. І біло-сіре забарвлення, так, правда, я з цим погоджуюсь. Добові курчата біло-жовті, майже білі. Вони у мене всі були білі і з чорними смужками на спині. Кінчики крил темні, на макушці темна пляма. Так, це правда. Ось так. Ну і ж зробимо висновок. Я вважаю, ця порода заслуговує вашої уваги. Проте, якщо ви хочете курей, які б неслись постійно, їх краще не брати. Але коли ви хочете гарну тушку курки, тоді я вам раджу її заводити, і ви будете задоволені. З вами був я, Данило. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.